Кажу, не страшно, то ж приємно.
Це Юлія Хоміцька. У жінки є своя ферма, однак доволі незвична. Вона вирощує равликів.
Наша ферма заснована в дві тисячі вісімнадцятому році. Починали ми а, з малька, з малесенького равлика, який ми виселили на поле. У нас було шістдесят сотих території, і от ми почали на них працювати.
Бізнес для лінивих. Так жартує Юлія про свій вид діяльності. Однак вирощування равликів справа непроста. Ферма має територію в півтора гектара.
Ось таким чином ми розсипаємо корм на щит, щоб він не був на купці, а рівномірно розподіляємо, щоб рав-, всім равликам дісталося.
Маріамна вже більше року працює на равликовій фермі. В її обов'язки входить годівля, збирання, перебирання та чимало іншої роботи.
Найклопітке, я б сказала, що це перебір і збір, тому що потрібно делікатно його зібрати. Якщо равлик спарюється, його не можна розділяти. І також дивимося на сорти. Тобто мюллер і максимум стараємося збирати окремо. Тобто це треба мати увагу, зосередженість, скажімо так, при зборі.
Равлики живуть ось під такими щитами. Збір молюсків починається наприкінці серпня і триває частину осені. Равликів ділять на три сорти.
Перший сорт має наявність тут завернутої мушлі зверху. А, це сві-, свідчить про те, що равлик статево дозрілий, він є першого сорту. А, це равлик іде на, а, експорт та для подальшої переробки.
Коли равликів зібрали, їх миють. Процес триває кілька діб, потому сушать і фасують.
Фасуємо у сітки. Сітки у нас із дірками для того, щоб наш равлик пристосувався до температури у нашій холодильній камері і запакувався.
А це кімната для розмноження равликів. Тут вони відкладають ікру, яка, до слова, вартує чималі гроші. Лише один кілограм цього продукту коштує понад три тисячі євро. А самих равликів готують та продають по-різному.
Виготовляємо, е, певний перелік продукції. Е, це заморожені равлики, фаршировані равлики, мариновані, ікра равлика. Е, готуємо їх тут у нас на фермі при-, е, для наших гостей.
На равликову ферму приїжджає чимало туристів. Окрім самих молюсків, тут є фазани, індики та кури. Юлія Хоміцька розповідає, найбільше відвідувачів зацікавлює процес споживання равлика.
Потрібно, е, мушельку, е, взяти, обережно, бо вона гаряча, вилити соус, дістати виделочкою філе, е, і куштувати.
Власниця ферми каже, найбільші проблеми у її бізнесі були на початках, адже досвідом вирощування равликів ніхто ділитися не хотів.
Технологічно це дуже важко. Равлик потребує для себе дуже багато уваги. Це все працюється вручну, це ручна праця, лише ручна. Ми намагалися з часом механізувати, але ніяк нам, нам це не вдавалося. До прикладу, равлик за своє життя береться три-чотири рази до рук. Це дуже багато. А равликів мільйони і навіть мільярди просто на полі.
За минулий рік на фермі зібрали понад дванадцять мільйонів равликів. Їх експортують за кордон та продають в ресторани України. Нині Юлія Хоміцька планує розвивати туристичний напрямок, адже молюсків і так чимало. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.